Доброго ранку, шановне панство. Ось я вам показую свою бабу Ягу. Ось зараз і вигляд у мене такий, і настрій, і взагалі, ну от зараз я точно баба Яга. Чому? Неприємності. Ну, звичайно, це не в порівнянні, ні в яке порівняння не йде з тим, що зараз у нас в державі. Ну, але свої такі, знаєте, де шукаєш радість, а воно виходить навпаки. От і в мене так. Що таке парка? Ну, дехто з в лапках доброжелателей називає це частина городу, там, ну, так далі і тому подібне, що це там таке щось засаджене бур'янами. Хай. Чому я назвала його парком? Тому що тут вже до мене, коли я почала освоювати його, було своє життя. І ось показую, хто був у мене, то розуміє, що це верби, ну, сторічні. Я навіть не знаю, скільки метрів ці верби. Час від часу, і тому ось я зробила таке вкраплення, тобто обкультурила вже готове насадження. Звичайно, тут троянди не підуть, тут ростуть, ну, різні квіти, ну, не будемо про ландшафт, будемо про інше. А почнемо про те, що час від часу, коли вітер, дощі, тут падають гілки цих дерев. Звичайно, тут прекрасна погода, коли сонце. Тут прохолодно, тут гарно, тут відпочиває душа. Але я ж кажу, що коли вітер, я вже не кажу про ураган, коли вітер, то падають такі гілки, що тут знаходитись, ну, неможливо. Навіть без вітру інколи вони падають. Тому що хочу сказати для тих, хто буде насаджувати вербу, що це рослина крихка, дуже крихка, це не дуб. Це крихка рослина, яка падає, яка, ну, так далі і тому подібне. І ось одна гілка верби, вона хилилась, хилилась, хилилась. Це не гілка верби, це півверби. Хилилась, хилилась. І ось сьогодні результат. Саме сьогодні вчора приїхав син, і ось вони з чоловіком планували почати тут чистку. Ну, це не так просто чистку, тому що тут ростуть рослини. Але почати чистку тієї верби, яку я показувала, яка впала на мостик ще весною. Ой, вибачаюсь. І була одна нахилена. Вони довго думали вчора, як би її, що її. І саме основне, що там росте колекція моїх флоксів, дорогих, гарних. І ось сьогодні результат. Я прийшла сюди вперше, хоча з самого раночку чоловік завжди встає і приходить, ну, встає, прокидається, і вони з графом приходять на оглядини парку, ну, території своєї. Знаєте, у лапках метять територію. І ось результат. Він прийшов і каже, поки ми думали, як цю вербу звалить, верба звалилась сама. Я сюди не приходила ще з 6 чи з 7 годин ранку, я не могла сюди прийти, тому що мене, я б не скажу, що в мене болить серце, мені дуже-дуже тяжко на це все дивитися. Ну, ось зараз разом і подивимося. Ну, цей, як він називається? Мені, ну, так неприємно це все, оце, вибачте, емоції. Гортензії є. Ну, а флокси, ось, подивіться, що з флоксів. Дивіться, яка голяка. Там у нас був, пам'ятаєте, такий вулик декоративний. Він теж упав, розвалився, десь полетів кудись. І ось подивіться. Ну, тут нічого. Тут вона гарно впала. А флокси, ось що з флоксів. Це я показувала. Ось дивіться, бачите? Це верба, яка впала ще весною. Ну, вона впала вдало. Вона і росте, продовжує. В нас була поламана пилка, щоб її зрізати, потім поки полагодили, потім часу не було, меди качали, була робота на пасіці. І ось сьогодні чоловік вже більш-менш звільнився, і вони з сином вирішили, що займуться цими вербами. Уже поріжуть і все зроблять, що потрібно. Але ось вийшло те, що але. Мені до болю шкода флоксів. Це улюблена культура, це моя улюблена культура. Якби ви знали, як я чекала їх цвітіння. Тут багато сортів, дуже всі цікаві, сортові. Ну, маємо те, що маємо. Ось вам і великий сад. Тут не просто роботи у великому саду багато, а ще дуже багато ось таких неприємностей. То щось когось з'їсть, то хвороба нападе на великій площі, важко за всіма услідкувати. Ну і ось такі результати виходять. Шкода. Флоксів шкода до болі. От єдина, мабуть, рослина, яку я люблю так, як ніяку іншу.
Я так чекала їх цвітіння, я думала, ой, які я вам буду прекрасні відео знімати, як буду розповідати про свою красу, красу, красу. Планувала поділити. Мене багато просило саме сортових флоксів. Ну, ось бачите, те, що бачите. Чубушник цвіте. Ну, не пахне. Якби це були лілейники, навіть іриси, троянди, мені було б, ну, не байдуже, але принаймні так боляче. Ну, ось маємо те, що маємо. Ну, пару кущів залишилось. І саме от туди, куди вона впала, ось вдалині показую, там саме нові сорти, які я купувала той рік, дуже-дуже дорого. Там по 200 гривень була поділочка. Це у колекціонера флоксів. Там взагалі флокси шикарні. І вони так гарно пішли в ріст, і я вже думаю, господи, яка це буде насолода, хоч щось у цьому, ну як би сказати, ось у цих ситуаціях, в яких ми зараз живемо, в цих стресових ситуаціях. Ну, ось, бачите, ще одна стресова ситуація. Сьогодні зайшла у Фейсбук, ну, новини ж на болотах цікаві. Ну, хоча, не знаю, чи нам від цього радіти, чи сумувати, але суть в чому. Зайшла в Фейсбук і дізналася, що сьогодні день ромашки. Давайте я вам вже на останок відео покажу свої ромашки. Ці ще не цвітуть, але це просто великоквіткова ромашка. Ну, але ж це ось матрикарія, це ж теж ромашечки. Бачите, які вони гарні. Дощу у нас, до речі, теж немає. О, покажу ще, бачу, зацвів якийсь новий лілейник. Зараз підемо, подивимося, що це. Гарненький. Гарненький лілейничок. Такий. Не передає камера його. О, тут ще були кури сусідські. Ну, господи, ну що це таке? Ну подивіться. Подивіться, що поробили. Ну вже це люди, га. Ну, подивіться. Подивіться, що поробили. Гляньте. Це все було замульчовано. Подивіться. Господи, ну що за день сьогодні? Такі ромашечки.
Гарненькі. Це ще тільки зацвітають. І одна, це, мабуть, має бути, ну, відносно жовта. Ось такі справи сьогоднішні. Зараз будуть різати вербу. Я буду усувати у лапках гостей, які приходили до мене в парк любуватись гортензіями. Френч Болеро. Ампельна гортензія. Ось така красунька. Всім гарного дня. Хай він у вас буде вдалим, не таким, як сьогодні у мене. Всього вам найкращого і все буде наша, сподіваюсь, квітуча Україна. Пішов нарешті в нас дощ. Дорогі мої підписники, любі мої дівчатка і хлоп'ятка, я вам безмежно вдячна за вчорашні побажання тихого і гарного дощику на мій садочок, на мій город, на мою фазенду. Я така щаслива. Сьогодні у нас була неприємність, я про неї вже знімала, а зараз ось приємний дощик. Десь далеко гримить, блискає, ну ось починає вітер. Все, до цього вітер, дивіться, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, який дощик. Дякувати Богу, мої рослинки нап'ються водички. Приємно, приємно. Дощ дуже гарний. Ну, щоб ось так він ішов цілу ніч і завтра день на наші піски.